Завжди з посмішкою, навіть в найскрутніші часи <laughs> люди, які проїжджали наші блокпости, завжди посміхались після Андрія, тому що він міг щось таке вмочити. Він помер, захворівши від пневмонія в нього була. Тобто в важких умовах під час цих морозів дуже шкода. Зараз ми втрачаємо найкращих наших побратимів, які могли подавати приклад, могли підтримати, могли навчити.
Так заступник командира роти згадує про старшого солдата Андрія Донця, який помер за інформацією Сумського центру комплектування 9 січня у військовому шпиталі міста Харків. 15 січня з чоловіком прощалися сумчани.
Мама і папа тут, брат, сестра. Хороший парень був.
Також у захисника залишилися донька і онука, розповіла подруга дружини померлого.
Ви знаєте, мені кажется, він ніколи не грустив. Він
А давно пішов на війну?
з першого дня. Він із 14-го взагалі був. Він, ви знаєте, даже приезжал, когда, ну, никогда он, ну, всегда улыбался. Я не представляю, как. Я, кажется, помню его только военным, и все. Все время он только воевал, и все.
Андрій Донець був номером обслуги зенітного артилерійського відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки. Відспівали воїна у Свято-Георгіївському храмі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Поховали Андрія Донця на Алеї Слави Баранівського кладовища. У серпні йому мало виповнитися 45 років. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.